Доброго дня, шановне панство. Що? Вирішив я трошки зняти для вас покатушечку. Невеличку, на Лонсіні моєму. Ну, як я їду додому, коротше. Зараз трошки прохватимо по лісу. Подивитись, як він їде. Хоча і ланцюжок в мене там розтягнутий, він аж шкрьобає. Але це вже я вдома приберу. І не замічав. Щойно ти якось підпригнув. І давайте вже будемо виїжджати. Георгій поїхав на пошту, я вже заманався тут тусуватись. І щось для вас змонтую, таке невеличке. Прикольне. Зі звуком начебто розібрались. Звук нормальний. Ну, мені так здається. Чи не витягував він підсос, як завжди? Блядь. Нормально. Одну секундочку. Ой, ну сильно, напевно, небо знімаю, да? По пісочку, на третій передачі, бачите? Нормально. Це добре, коли у вас стоїть ось така доволі таки злосна резина. Дехто дивиться на неї і каже, та ні, це звичайно, типу, просто бросила. А я ось не скажу так. Якщо поставити якусь сюди злючу, щоб вона прям була злосна-злосна, то це вже буде цікаво. Зараз я ще раз перевірю кадр, чи воно хоч знімає, чи не знімає. А вже потім. Так, а як мене так чутно? Можливо, так краще. Я закрию зараз, можливо, ось так краще чутно. Що скажете? По пісочку веде себе круто. Як ми їдемо? А, та я вже це казав. Там нормальний звук буде, стопудово. Так, Loncin 250 раллі. Можливо, хтось ще не бачив, як він їде, давайте я вам продемонструю. Чисто так, раді лайту. Ось звичайна дорога. Ось зараз ми їдемо 70 км на годину. Та які 70, 46, вибачте. Рахунок, якщо десь впаде, то да, буде невесело. Буде доволі невесело, тому що він важить 160 кг. Це ще в доброму вигляді. Ну, типу, не заправлений. Чи заправлений. Оп, дорожка якась, поїхали.
Навіть нічого розповісти не можу зараз. Треба сфокусуватися. Оп, сфокусувався. Бачите, любий пісочок. Ну от, по піску йому дуже добре їхати, тому що він важкий. Він прямо аж розсікає його. А якщо їхати десь, та де? Ну, по звичайній дорозі, то ви цього не відчуваєте. Непогано, непогано. Вагою 160 кг, якщо чесно. Ну, які стрибки? Стрибки це не... Та й в мене ланцюжок і кофр ззаду стоїть, у мене колись кофр відривало від того, що я пригаю на ньому разом з кофром. Не хочу повторити ще раз це. Тому що там була пепка кріплення. Ну реально, пригав з ним постійно. Ну і він наче навіть буксує, четверта передача, і якось він по такої піщаній місцині. О, якийсь грязючка, о, оп, оп, проїхали. І далі фігачим. Ну ось, будь ласка, ліс, швидкість 70 км на годину. На будь-якому стрітовому мотику це вже ви не зробите. Колись Георгій їхав зі мною. І що? Та нічого. Він просто їхав ззаду, тому що він пахав везде дном. Тут кліренс настільки здоровезний, що можна, якщо зараз телефон не випаде, я вам продемонструю. А, там лужа, напевно. Ось тут я завжди... Опа, телевізор. Тут я завжди розганяюсь і отак. Чули, ланцюжок, коли спригуєш, коли розтягується маятник, і ланцюжок тоді одразу кряхтить на мене. Каже, підтягни ти вже мене. Ні, ну нормально так. Середня, ух ти, середня швидкість 50. Я колись тут тримав, ну, ставив собі ціль 70, навіть у цьому зігзагу. Ну і бачите, вже скинув. Ну, це зараз після дощику, тут пісочок весь присів, ось максимально присів. А коли тут просто все висихає, тут така піщана, тут така пустеля, просто неймовірна. Оп, оп, проїхали. Чесно кажучи, зараз я нічого не бачу. Можливо, ви також не бачите, тому що сонце б'є прямо в очі. І я зараз когось вопрусь, напевно, ні? О, нормально. От тут також піщана. О, а тут давайте 70 розгонимось.
Я не бачив, скільки там на спідометрі, тому що треба було слідкувати за моєю двіжухою. Але я думаю, було 70 точно. Ну, я оцю всю дорогу, якщо чесно, я тут розганявся і сотню розганявся, прикиньте. Ну, місцинка крутезна. Мені подобається тут їздити, тут реально, реально нереально. Клас. Реально клас. І зараз вийдемо до кар'єру. Ви його побачите. А взагалі я стісняюсь. Я ось стільки роликів зняв, а ось так з камерою на груді чомусь <laughs> я ще стісняюсь, ви уявляєте? Хоча всі, в принципі, мене знають. Хто ще не знає Pimoto і його мотоцикл. Мотоцикл я ніколи не міняв, як почав працювати з запчастинами. <laughs> Я так і їжджу на цьому Лонсіні. Тому, в принципі, тут навіть брендувати мотоцикл не потрібно. Тут і так все ясно. А зараз ви побачите кар'єр. Ось і знайомтесь. Ось така невеличка покатушечка. Але, я думаю, досить цікава. І ви все це побачите де? В Ютубі. Я сподіваюсь, звук писали, стільки всього розповідав. Зараз перевіримо. Послухав, шановні, я щойно звук, ну вибачайте, ну що ж, це відео хай виходить вже як виходить, я підставлю якусь музичку і буде воно гуляти. Але наступний раз, я думаю, я намочу нормально собі мікрофончик і вже буде більш-менш непогано. Але відочок непоганий, камера знімає нормально. Ну все, вам трошки відео приємного відпочинку, а я їду додому. Будемо монтувати і викладувати.